Багатоквартирний будинок на Зестафонській, десять – одна з чотирьох частково зруйнованих обстрілами багатоповерхівок, кошти на початок відновлення яких виділені з міської скарбниці. Зараз тут тривають роботи з демонтажу штукатурки в приміщеннях. Також розпочалися вони і на покрівлі.
Ми виконуємо зараз роботи по демонтажу конструкцій, да, це шару покрівлі, а демонтаж штукатурки по приміщенням, де етап підготовчі до демонтажу несучих конструкцій. Це плити перекриття та блоки огорожі.
В цій багатоповерхівці планують повністю оновити дах, комунікації, відремонтувати постраждалі під'їзди та квартири. Також буде здійснена термомодернізація будівлі. Про це розповіли мешканцям під час зустрічі.
В першу чергу посилення конструкцій і, і відновлення квартир. В другу чергу у нас будуть комунікації, потім утеплення фасаду і споруди цивільного захисту, і ганки, там це вже п'ята черга.
Люди мали змогу поставити фахівцям і очільнику міста питання щодо ремонту, які їх найбільше хвилюють.
Хто нам буде в під'їзді робити ремонт? Єсть?
Є.
Дякую, дякую, дякую.
У всіх під'їздах.
Одне з питань, які озвучили на зустрічі, стосувалося дверей у під'їздах. Людям відповіли, що в кожному їх буде двоє – металеві та пластикові. Окрім цього, мешканців, які за власний кошт вже замінили пошкоджені вікна, цікавило, чи варто їм розраховувати на компенсацію.
Компенсація буде тільки після перемоги, те, що ви зробили. Обов'язково це буде, тому все, що у вас є, повинні ви фіксувати.
По С Б У, да, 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 да.
Да. От вони все зафіксовано, і після перемоги буде репарація.
Також мешканців хвилює, чи передбачене відновлення зруйнованих балконів.
Буде виконано посилення балконних плит і відновлення огородження, нове огородження.
Мешканці будинку кажуть, такі зустрічі потрібні і дають розуміння, які роботи виконуються та у які терміни.
Ми дуже задоволені цією зустріччю. Ми хоч ш- е, щось так, хоч в розуміння яке то отримали. Що нам будуть робити, коли нам будуть робити і до які інтервали, що до чого. А тільки ми ж все повставили, самі ж робили. І вікна вставляли, і нам Карітас трохи поміг. І е, этот, е, Куртєв п'ятнадцять тисяч ми одержали допомоги. М, А так все, двері всі, всі були вибиті, все було, ми все поса- самі купляли, вставили за свій рахунок. Балкон зробили за свій рахунок. Там, де електрощит, е, от, е, щотчик, там стінка обвалена. Ми, з- мені вже сімдесят чотири роки, я не можу сама робити. Чоловік п- після інсульта.
Окрім цих чотирьох, ще сім постраждалих будинків планують відбудувати за державною програмою в рамках співробітництва з Державним агентством відновлення. Розробка проєктної документації по ним вже профінансована з міського бюджету.
Що стосується Зестафонської десять, то ще раз хочу нагадати, проєктно-кошторисна документація була зроблена за бюджетні кошти.
Е, Перший транш двадцять п'ять мільйонів виділено на е, роботи, і вже вони активно ведуться. Сьогодні ми зустрілися з п- з проєктантами, зустрілися е, з підрядною організацією, зустрілися з мешканцями для того, щоб наладити комунікацію, тому що дуже багато питань є у мешканців.
Ремонт на цьому будинку не припинятиметься і у вихідні, але в неділю шумові роботи обіцяють не проводити. Відновити цей будинок планують до кінця нинішнього року. Також буде здійснений благоустрій прилеглої території. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.